А ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо,
Русские, посмотрите, что делает украинка.
ти металом зціли наші рани,
Она раскапывает свой украинский прапор, который она сохранила, пока она была в оккупации.
бо ми люди, ми люди, титани.
Посмотрите, как она его упаковала, чтобы с ним ничего не случилось. Посмотрите, все ее сердце было в этом флаге. И вы ее не знищили, вы ее не испугали. Посмотрите, она прошла через оккупацию, она сохранила флаг.
Усім там
Помните, вы так говорили, немцы там, немцы. Вот украинка сохранила свой флаг.
не покликав собою,
Представляете, какая она смелая.
що невже не сплатили ми долю, що невже ти вважаєш так треба?
П'яте жовтня і знову прилетів голубок до мами. Синок, ти опять прилетів. Даже не знаю, де він тут взявся. Господи, Боже мій, голубочок мій рідний, синочок мій, синок мій рідненький. Ти не забуваєш маму. Відкрила сьогодні котельну, а тут голубок. Не знаю, де взявся. Прилетів до мами опять синочок. Господи, Боже мій, тільки голубочком може прилітати, більше нічим. Синочок мій. Моє сонечко рідненьке. Ти опять прилетів до мами.
Я охороняв Маріуполь і вісімсот сорок шість днів я провів в полоні. Я, я тільки вісімдесят шість днів боровся за Україну, а я просто відсидів вісімсот сорок шість днів. Не знаю, що ти такий був колись.
Посмотрите на руки, посмотрите.
Ніколи не був, я, я не знаю,
Я даже не знала, что кости могут быть такими тонкими.
скільки важив.
Там все буде добре, не турбуйтесь. Вас зараз будуть за вами піклуватись.
Робили внутрі вени, вени лопаються.
Убивайте, пытайте.
Вони кажуть, кажуть, у вас чогось вітамінів не вистачає. Вітаміна С, хрупкі сосуди, каже інспектору Вертухаю. Говорить, Тітовському треба, каже, апельсинів принести. Він каже, я зараз його секатір відведу і, каже, йому випишу зараз апельсинів.
Ой, вообще. Боже, як гарно, як гарно.
Казахская шляхта.
Справжній український шляхтич.
семнадцатое столетие.
Боже, як гарно. Все гарно. А ще раз ось дивіться.
Хабаровськ що, китайцям залишимо? А який стосунок мають китайці до українського міста Хабаровськ? Який? Жодного. Хабаровськ заснував українець Яків Дяченко. Українець, він народжений у нас в Полтавській губернії в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році. Тоді якраз Яків Дяченко е, був командиром тринадцятого Сибірського лінійного батальйону і заснував оце поселення Хабаровка, яке тепер має назву Хабаровськ.
Хабаровка. Хабаровка.
На честь сто п'ятдесятиліття з дня заснування місто місцеві жителі за власні кошти, не за бюджетні кошти, за власні гроші зібрали гроші і збудували величний в повний ріст пам'ятник в бронзі в Хабаровську на вулиці Тараса Григоровича Шевченка.
О как.
Вулиця Тараса Григоровича Шевченка в місто Хабаровську виникла в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Тобто у, в жодних українців не має бути і сумніву, то, що Хабаровськ – це й Україна. Хабаровськ був основним містом зеленої України. Ще у нас такі були великі центри Уссурійськ, Владивосток, Харбін. Ну, Харбін зараз належить Китайській Народній Республіці, там тепер же демографія зовсім інша, ми Харбін не повернемо. Але Хабаровськ ми не віддамо. Хабаровськ – це Україна. І то не тому, що я так сказав, то не тому, що у мене якісь такі імперські амбіції. Ні, у мене немає ніяких імперських амбіцій. Я є перший демократ серед всіх демократів. Я лише хочу, щоб місцеве населення мало право, мало можливість воз'єднатися у величній українській державі. Ми з вами пам'ятаємо ті масові протести на Хабаровщині дві тисячі десятого року, коли Пукін звільнив Фургала, місцевого губернатора. Пам'ятаємо і ті багаточисленні, неймовірні ті акції протесту, щоденні, потім щотижневі. Пам'ятаємо оті безліч інтерв'ю, які давали місцеві жителі е, журналістам, вони заявляли, що більшість з них і більшість населення всієї е, Хабаровщини є українці. Хоча записані там росіянцям, але є українці, тому український вільний дух їх змушує боротись проти несправедливості.
Грала, якби не той смичок, чоловік би жінку не бив, якби не язичок, Чоловік би жінку не бив, якби не язичок. Чоловік би жінку не бив ніколи, ніколи, якби вона говорила до нього поволи.
Я ж Марусю дивилася
Якби вона говорила до нього поволи. Чоловік би жінку не бив ніколи даремно, якби вона говорила до нього приємно.
Мавик номер второй. Почему второй? Потому что первый сильно слабый. Вот. Короче, тихо. Наша биолаборатория сделала птиц, которые носят оркам гранаты. Какую? Вот эту вот пойдет. На. Все, погнал.
Ва.
Так вот, есть еще третий Мавик. Он мины восьмидесятки тягает. Сейчас, секунду. Птичка пошла, по прибытию отчет. Вот. И восьмидесятки тягает, но на дальняки уже, и там уже и по технике, и по большому скоплению орков. Вот так вот.
Есть прямое попадание.
Принял плюс, ждем. Попали. Вот. Это был сто двадцать восьмой вылет.
Красавец. <laughs>
Вот так вот. Скоро будет Мавик третий, покажем. Ну где? Застрелят меня. Вот так вот. Слава Україні!
Героям слава!
Погнал, чувак.
Героям слава.
Просили нашу Варю. От наша Варя. Працює вона з жовтня місяця минулого року. Працює вона у нас в розвідці. Устанавлюється на неї маленька камера. Вона відпрацьовує з польотами хвилин сорок годину. Потім це все передивляється, і ми вже відпрацьовуємо по їхнім позиціям. Ось така от у нас Варя.